Так, народ. Привіт. Так, що ми зараз робимо? Це, скажімо так, продовжуємо воду у будинку. Ну як, воду ми вже зробили, а тепер наступний етап це що? Правильно, каналізація. І ну, в мене, в принципі, тут всюди є виводи, де потрібно. Я ще на етапі, коли заливав тут стяжку, то я закладні всі поробив. Але через те, що я деякі плани змінив, то мені зараз треба <laughs> дещо вибивати. Я, в принципі, догадувався, що можливо буде таке. Ну, але думаю, якось воно мене обмине. Але не оминуло. В чому прикол? Раніше, по моєму, скажімо так, попередньому проекту, тут мав бути унітаз. І тому я тут заклав ось таку трубу. Тобто, а душ в мене мав бути з цієї сторони. І відповідно я просто сюди хотів трубу 50-ку протягнути звідси. Але так як в мене все навпаки помінялося, то тепер душ буде тут, а унітаз тут. І відповідно сюди потрібно запхати трубу сотку. Але треба так запхати, щоб вона і не дуже то торчала, ну і максимально була до землі. І дивіться, як воно виходить. Зараз я вам зблизька покажу. Так, дивіться, виходить як. Бачите? Задуже піднято зверху. І коли тут в мене має бути тройник, тут занадто висока висота. А має бути оце коліно, має бути максимально донизу. Зрозуміло, так? Ось. Бо тут потім піде. Зараз вам покажу. Отак от. Якось. О, ну, приблизно. І тут піде труба мені до унітазу. Отак. Але бачите, занадто високо. І тому мені треба. Ага, тут труба. І має ще ж піти на душ. Злив. Ой. Якось хоча б, типу, знаєте, ось так. О. І воно, бачите, злив душу. Тут два варіанти. Тут або робити тоді оцей душовий піддон, заливати, щоб він був доволі високо. Що теоретично висота мені дозволяє у ванні це зробити. Ну, але ну, тут трошки так, ну, то трохи є. Розумієте? Ну, особа би так би не хотів, скільки сантиметрів. Та 20 майже заливати, бачите? Не хотілося би так, аж так заливати. І тому, що буду робити? Це брати, ось це довкола розбивати ось тут. Потім відрізати десь до оце. І пізніше пальником пробувати розширити ту трубу. Щоб можна було оце от коліно Що можна було це коліно запхати максимально, максимально вниз. Розумієте? І пізніше тут замість гумки дам якогось герметика. І все. І потім воно все буде в мене залито. Ну, отак поки що думаю зробити. Так що іду вибивати. Ось так. Так. Попробую. Тут доволі, знаєте, стяжку зробив таку нормальну, заливав. Ніби, я не знаю, сантиметрів з 5 продовбати в глибину. О, бачите. Чую, особо я сильно і не надовбаюсь, бо тут уже коліно йде. Сусід краде малину у сусіда. Бля, отак і живемо в цьому світі. Бля.
Микола, йди нахер звідси.
То буде компромат. Орієнтир, оця будка. Хто власник цієї ділянки з такою будкою, знаєте, хто вашу малину обібрав.
Я спасаю.
Ну та, ну добре, добре. На захист сусіда скажу таке, що та. Вона тут взагалі обсипається повністю. І, ну, розумієте, шкода такому добру пропадати. А щоб не було тому сусіду так обідно, я трошки...
Ну так, що ж, все зробив тут. Там прийшлося тут трошки нахімічити, але як вийшло, так вийшло. Зато вже опустив на сантиметрів 3 вниз цю трубу, так що все гаразд. Ну, коли розбивав того трошки, вийшов косяк і тут зубилом у цьому місці пробив дирку <laughs> каналізації. Але силіконом чи як то герметиком все гарненько заробив і тому все нормально. Так що все буде стікати, все буде нормально. Зараз приєднюю цю трубу і можна грубо нести вже навіть унітаз. Так, тут вже майже все зробив. Так, тут прийшлося чуть-чуть розігріти трубу. Ви бачите, так спеціально зробив, щоб цей згин він був так якби вище, щоб <laughs> какашки не зупинялись. Хоча на тому метру я сумніваюся, що вона буде дуже зупинятися. Ось, бо тут мені треба було так буквально чуть-чуть, там ну, градусів 5, мабуть, зігнути. Ось, щоб такий плавненький кут зробити. Все. Потім отакий от 45-45, пішов стояк до гори. Тут буде унітаз десь в цьому місці. Тут ще має бути в майбутньому ще кут 45 градусів. Отакий от. Він має як потім з такого того короба, скажімо так, терчати. І унітазна труба буде затикатися туди, та гофра. Але цього вже достатньо, щоб навіть зараз прикріпити тимчасово унітаз. Так що якось так. Тут поки що все зробив, в принципі. От дав тут кут під 45 градусів. Чому так? Бо тому що хотів спочатку 90, але потім подумав, що кут у 90, коли, наприклад, буде отак от стояти, ну він буде само собою так чуть-чуть під кутом, так догори, бачите. Ось, то боявся, що коли може буде якийсь потік фекалій, грубо говорячи, то щоб де тут щось, ну, поняли, не запирало. А так, під таким кутом, тобто воно буде точно все проходити, навіть найменшого шансу, щоб завернутися, не буде. Ось, так що якось так. Пізніше ще там, де я силіконив, я ще з середини ще раз засиліконю. Чи за, ну, одним словом, ви мене зрозуміли. Ось тут є гумка, тут є гумка, так що так доволі тяжко зайшло, так що триматися буде. Так, поки що так. Зараз йду в підвал, бо там трошки буде більше роботи, бо там треба буде різати, якісь там кріплення робити, придумувати. Ось, так що пішли в підвал.
Так, тут зараз, напевно, буду робити, обрізати попри саму цю трубу, щоб запхати два кута, знаєте, сюди так по максимуму. Якийсь такий от кут зробити. Чи то якось так, напевно. І тут ще хочу після цих кутів, хочу дати ревізію. Щоб, знаєте, ну блін, на крайній випадок, щоб мати нормально могти прочистити, якби так треба було. Там в кінці я зможу прочистити септика, якщо і запхати шланг. А тут мені якраз буде така відстань достатньо, щоб і до хати запхати, і до того кута протягнути. Десь тут дам ту ревізію. Бо я спочатку хотів там дати в кінці, потім передумав. Думаю, тут буде нормальний варіант. Так що якось так. Ну і коротше, майже завершив. Ось такі. Ой. Ревізія. Хоп-хоп. Не знаю, на що воно, але нехай буде. Потім пішла магістраль ось туди. Тут все, кут 45-45. Туди є десь на цій довжині в 5 метрів, десь плюс-мінус 5 сантиметрів перепаду. Можна подивитися, тут цегла на нулі, а там вище цегли. Так що якраз кут такий оптимальний. Тут десь сантиметрів 3. І, блін, мені кусочок труби забрак. Холера.
Щоб отак от зробити. І люкс. Отут буде вихід на цю трубу. Буде з того колодязя йти ось так от. І так впадати собі догори. Сюди. Так що майже все завершив. Зараз йду шукати кусок труби. Напевно, я знаю, звідки я дістану. Напевно, візьму ось цю. Ще тут тимчасово приклав. Ну, прийдеться її порізати, або зараз піду до сусіда. Фух, запитаю, чи він має той муфту. Щоб можна було собі той кусок труби доставити, який в мене там є. Фух, та якось все, так що продовжуємо. Так, ну що ж, думаю, можливо, зараз завершу вже ту. Тому що у сусіда якраз знайшлася ось така кусок труби. Майже то, що мені бракувало. Майже. Чому майже? Бо тому що... Бля. Тому що бракує все ж таки. Але я, знаєте, як я зроблю? Ще знайшов такий от трійник. І просто тут так от трійником дам, ти капець. Та й все. І на тому буде кінець. О, тут люкс зайшло. Ага, холера. А, ще не прикольно. А, чекайте, я можу тут трошки. І все, і можна буде, в принципі, протестувати, подивитися. Тут труба, оця от і все. Коротше, я це зремонтував. Там губка трошки завернулася. Дотягнув, гарно поставив і все. Так що все повністю готове. Ще оце. Я думаю, чи то зараз відрізати, чи то може пізніше. Бо знаєте, хочу ще як нормально так от рівно. Тут киский кут поставити і так гарно завести туди. Розумієте? Ну, тобто, щоб не воно так от, а якось воно мало руки-ноги. Або взагалі десь так от до кута, щоб так гарно мені було. Так що кут. Завтра ще кут треба взяти. І нормально туди. Одне, але каналізація вже повністю готова.
Так, зараз ще помию унітаз і його присобачу тут. Він там вже мені миється. Його витягнув, сусіда взяв. Він там якусь мав хімію. Дав мені трохи хімії. О, та й треба зараз його сполоснути гарно. Ну, трошки навіть вимило. Та й люкс. Ну, тут жовтий. Не вимив. Ну, то чекайте. Унітаз 2 роки стояв і нічого з ним не робилося, так що треба брати на це поправку. Так що зараз полосну і все. Блях, який він нелегкий. Вообще не легкий. О, хух. Так. Маю таку гофрочку. Так. Так, це запихаю. О. Ну що ж. Та-да! Є тубзик. Він десь так і приблизно буде стояти. Подоце десь буде душовий піддон. Ну, може він трошки далі стане. Десь тут піддон, я типу звідси так виходжу. І все. Що, пробуємо запустити? Ось підсуну ближче. Трон, бляха, білий. Чи ні? Вроді якби норму сюди позапихав. Але будемо бачити.
Отак. І тут 100. Ну, рахуйте. 96. Отак. Отак в мене буде душовий піддон. Він десь буде тут і тут. Тобто в мене буде вихід десь отакий от. О, звідси сюди так. Хоп. Собі вийшов і все. О. Водичка зупинилася. Ну що, спускаємо? Так, десь. А, о. Коротше, треба перекривати воду. Той тече. Як то називається?
Пізда, бачок, блядь, бачок потік, нахуй.
А, коротше, треба силікончику тут намастити, що ли. Та от від Юрка, йой. Все. Так що з каналізацією у нас усе. Кунець, навіть білий трон є. Так що наступне відео буде в рази цікавіше. Я думаю, вам таке зайде, так що очікуйте.